Друзі, я вас вітаю. Сьогодні не розклади, сьогодні вирішив так, що рано чи пізно війна закінчиться, а якийсь контент, щось для вас все одно я буду знімати на YouTube. Тому сьогодні хочу вам розказати, да, показати такий розрахунок точки літнього прориву на період з 21 червня по 21 грудня. Трошки запізнився, на літнє сонцестояння не встиг, були для вас, в принципі, інші думки, інші розрахуночки показати. А тут було сонцестояння, згадав, в принципі, ну як згадав, я цей розрахунок піддивився у іншої людини. На просторах інтернету ніякої інформації не знайшов, вирішив сам прорахувати, подивитись, ну, сопоставити, скажімо так, факти, як воно співпадає, не співпадає, не тільки на собі, ще на дівчатках знайомих перевірив попередні періоди. Цей період будемо рахувати всі разом. І вдосконалив цю формулу, бо все ж таки з першим джерелом був трошки не згоден, бо там виходило, ну, не зовсім те, що мало виходити. Тому про що взагалі цей розрахунок? Цей розрахунок показує, яка енергія буде вести нас від літнього до зимового сонцестояння. Розрахунок також покаже, де, ну, саме твоє зростання, чому треба вчитися, які зміни чекати, коли спрямовувати свої сили, запал свій. В принципі, формула дуже проста. Ну, наприклад, я не знаю, давайте 01, 03, 1991, це дата народження. Наприклад, хай буде так. Беремо дату народження, а рахуємо від 21 червня по 21 грудня, то беремо 21 червня 06, і зараз у нас 2025 рік. Складаємо 0 плюс 1, плюс 0 плюс 3, плюс 1 плюс 9, плюс 9, плюс 1, плюс 2, плюс 1, плюс 0, плюс 6, плюс 2, плюс 0, плюс 2, плюс 5. Усі цифри, нулі можна пропускати, це так просто для наглядності вам, щоб ви розуміли, що саме я складаю. Нулі можна пропустити. Усі цифри по одній складаємо докупи.
Так, у нас тут виходить 10, 15, 25, 35, 40 і 42. 42. Арканів у нас в Таро 22. То має бути число у вас, ви маєте отримати від 1 до 22. У нас в даному випадку 42, то ми маємо відмінусувати 42, мінусуємо повний цикл 22, і у нас виходить 20. 20. Це аркан суд. Страшний суд, суд, хто як називає. То що нам це каже? Нам каже, що до кінця року саме у людини з цієї дати народження, або, ну, дата народження може бути інша, а якщо виходить саме аркан суд, то до кінця року треба буде пройти глибоку трансформацію, вийти із старих сценаріїв. До речі, підготував вам. Зараз знайду. Зараз знайду. Суд. Духовне визволення. Відібрав старші аркани попередньо. Пройти глибоку інформацію, вийти із старих сценаріїв, прокинутись до свого справжнього призначення. Це період кармічного перезавантаження, очищення душі, це переход на новий рівень свідомості. Взагалі, ну так загально, що дає цей розрахунок, він показує саме твоє особисте завдання на оцей другий піврічний цикл. Допомагає сфокусувати, ну, на самому головному, або відносини, або це там гроші, або ваше покликання, духовне зростання. Ну, у кожного це буде своє, звісно. Також надає підтримку Таро та енергії сонця для дій. Ну, в принципі, я ж кажу, розрахунок зовсім не важкий, тому бажаю всім прожити це півріччя, цей період, да, яскраво, в злагоді з собою, своєю долею. Я думаю, що розрахунок усім зрозумілий. Тому діліться, який аркан вийшов саме у вас в коментарях до цього відео. Подивимось, в яку енергію ви входите саме в цей період. А я вам у відповідь в коментарях ну, пропишу стосовно саме вашого аркану, стосовно саме вашої точки прориву, що у вас, ну, ви напишете, яка цифра вийшла, я вам пропишу, що це, яке значення має цей аркан. Домовились? Дякую за увагу. Думаю, що такі відео вам також будуть цікаві, тому інколи буде ще виходити такий формат, будемо трошки якось відволікатися Від війни, від сьогодення. А коли війна закінчиться, то, звісно, нема, як то кажуть, преділу совершенству, да, постійно хочеться розвиватися, щось цікаве познавати. Тому, ну, я думаю, вам буде цікаво. Ще раз, друзі, дякую. Дякую за вашу активність. Чекаю ваші аркани, які у вас вийшли в коментарях. А, ще забув сказати. Ну, я прийшов до цього, що треба ось, коли у нас якесь число виходить більше 22, більше 22, треба відмінусовувати саме повні цикли. Тут у нас могло вийти, наприклад, 46, тоді ми 46 мінус 22 у нас виходить 24, все одно більше 22, і ще раз 22. Тоді у нас двічка виходить. Інші школи рахують по-іншому. Вони не відмінусовують 22, а беруть 4 плюс 2. Тобто далі складають цифри. Ну, я чомусь вважаю, що це не зовсім вірно. Хоча я прораховував, коли, ну, приходив до якогось такого розуміння, як все ж таки вірно, ну, мені близько, звісно, робити ось так, мінус 22. Але, в принципі, у цей варіант, де складаємо далі, ну, теж якісь збіги є. Ну, от я по минулих періодах, пару періодів прорахував, подивився, проаналізував. В принципі, співпадіння є, але більш чіткіше от саме оцей розрахунок, коли ми відмінусовуємо повні цикли. Тому ось так. Ще раз дякую, до нових зустрічей.